Всім привіт! З вами домашній кухар, і сьогодні ми готуватимемо чудовий перець халапеньо. Ця страва дуже популярна у південній частині Сполучених Штатів через те, що в них дуже багато перця халапеньо. Це швидко, просто дуже смачно і можна готувати на грилі на вулиці. Я думаю, що це основний критерій для американської їжі у південній частині. Звісно, такий перець не дуже часто з'являється на наших прилавках, але останнім часом почало з'являтися все більше, не можу не радувати. Мережа Сільпо, продовжуйте. І я покажу, як зробити так, щоб його їли навіть ті, хто не дуже любить гостру їжу. Коли я вперше приготував це на своєму дні народження, я дуже хвилювався, думав, не всім зайде, дуже гостро. Ми в родині, в принципі, не дуже люблять гостру їжу. Що я можу сказати? Перець з'їли швидше за шашлик. Зірка шоу тут, звісно, перець халапеньо. Це можна зробити з будь-яким перцем, але я рекомендую саме його через товсті м'язисті стінки, в яких дуже багато смаку. Вибір бекону також важливий. Я рекомендую брати так званий американський традиційний сирокопчений бекон через те, що його співвідношення м'язистості до жирності оптимальне для цієї страви і він привнесе додаткову копченість у фінальний результат. Якщо ви не зі звичайної сім'ї, а з багатої, то ви можете використати сир Філадельфія. Я використовую янтар, який чудово підходить сюди. Підготуємо перець. Обережно під корінь відріжемо хвостик, розріжемо перчик навпіл та вичистимо насіння. Робити це зручніше невеликим ножиком та чайною ложкою. На виході ми маємо отримати отакий от човник, з якого сир, коли розплавиться, не буде витікати. Після чого отримані човники наповнюємо вершковим плавленим сиром. Краще покласти менше, а не насипати з горкою, адже коли сир розплавиться, зайве все одно витіче. Якщо у вашому беконі міститься не дуже багато прошарків м'яса, як у мене, то можна не використовувати зубочистки, але якщо він більш м'язистий, то під час приготування він більш деформується і краще його закріпити. В інших випадках, якщо ви будете готувати в аерогрилі чи духовці, можна обійтись без цього. Після того, як загорнули перчик в бекон, краєчок бекону проштрикаємо зубочисткою і проколюємо її наскрізь через весь перець, фіксуючи її таким чином. В інших випадках просто фіксуємо краєчок бекону у сирі, загортаємо і лишаємо таким чином. Все чудово приготується і не розгорнеться. Якщо ви плануєте готувати на вулиці, на грилі, на решітці, то краще використати дві частинки одного перчика і замотати їх. Тому що коли ви будете перевертати е, свій перець, то хоча б якась частина сиру залишиться всередині. На відміну від того, що якщо ви будете готувати просто половинку перця, і звідти, я вам гарантую, витіче абсолютно все, коли ви його перевернете. Конкретно в цьому випадку фіксація зубочисткою досить обов'язкова, щоб утримати половинки перця разом.
Я приготую невелику порцію перчиків в аерогрилі. Таким чином можна зафіксувати перець, якщо ви вирішили фарширувати його не розрізаючи. Заряджаємо аерогриль на сто шістдесят градусів на дванадцять хвилин. Це надзвичайна закуска під компанію або просто застілля, яку дуже оцінять ваші друзі та близькі. Решта перцю піде у морозилку, очікуючи своїх гостей. Велику кількість можна приготувати у духовці на режимі конвекції за температури сто вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. Хай смакує!